Останній день на дворі сутеніло, з пробитих ніг на землю свіжа кров. Усе нутро і мучилось, й боліло, бо знову хтось з байдужістю пройшов. Розп'ятий Бог утратив вигляд Божий, мов не було ні слова, ні краси. Розп'ятий Бог, на Бога і не схожий, спасав когось, тепер себе спаси. А Бог мовчав, коли почув лукаве. З пробитих скронь стікав кровавий піт. Любов розп'ята, без краси, без слави, на свому троні відкупила світ.